Удобно, все нормально.
Где мне сесть?
Дивіться, у нас таке питання. Ми до вас зверталися з листом з проханням те, щоб ви прозвітували про власне проведену роботу. На сьогоднішній день вже залишилося декілька днів до того, щоб вже закрити квартал, правильно? Там вже є 100 днів і так далі. Ви готові прозвітувати перед народом по яким датам?
Буде 100 днів, звичайно, прозвітуємо.
То ми би хотіли, от, щоб ви прозвітували. Ще в нас є дуже, дуже питання.
Обов'язково я збираюся це зробити і
На коли ви збираєтеся?
Коли буде 100 днів?
Коли рівно 100 днів ви вийдете, в якій годині ви можете повідомити? Да? Це ви Повідомити.
Додатково повідомити.
Дуже добре. У нас є така інформація про те, що Хмельницька облдержадміністрація за результатами тендера 9 червня уклала угоду з комунальним автотранспортним підприємством обласної ради на перевезення пасажирів наземним транспортом поза розкладом. Вартість угоди становить 160 тисяч гривень. Що ви можете сказати на це? Тому що я вам скажу так, це два тепловізори військові.
Ну, це єдиний транспорт.
Ви не Прус, будь ласка, я хочу знати напряму, без переводчика.
Дійсно заключений договір, цим займалася заступник керівника апарату.
Ви вважаєте це доцільно?
У нас є пропозиція. Я хочу вам, Леонід Іванович, віддати свій чорний Мерседес. Ну, такий доволі такий нормальний, пристойний, з кожаним салоном, з кондиціонером.
Це не тільки для мене.
Я вам всім віддам. 160 тисяч гривень віддайте на армію.
Як ви можете в такий час, коли гинуть наші люди, то для чого ви списали
Я їжджу на своєму автомобілі.
Ми вам віддамо.
кошти 160 тисяч?
Дивіться, Леонід Іванович, ви дізналися, що ця інформація є така інформація, так, що буде закупівля цього автомобіля. Добре. Чому ви?
Це оренда.
Це оренда, надання послуг.
Нехай буде оренда, неважливо, Надання послуг. На це надання послуг виділяються певні кошти, так чи ні?
Так.
Вам прийшла така інформація, ви про це були повідомлені, так?
Так,
А чому ви, як губернатор, новий губернатор, не сказали, я відмовляюся, нам не потрібно.
Недоцільно,
Недоцільно таке, є нагальні питання, які потрібно вирішувати.
Як це недоцільно? Якщо потрібно комусь з працівників
А чому ж?
Ну, як здійснювати?
апарату здійснювати, пресу завести потрібно на заходи.
Дивіться, да.
Преса їздить на заходи?
В школі спочатку.
Скажіть, будь ласка, преса їздить на заходи?
А чому ви свій автомобіль от не запропонуєте пресі? От ви сидите зараз, пропонуєте, візьміть, будь ласка, нагальні питання, проблеми. І ще одне питання.
А мені потрібно виїхати в район.
Дивіться, от ще дуже, дуже важливе питання.
Є будь-який день тижня,
Так, це дуже важливе питання. Прозвітуйте, будь ласка, на Майдані, якщо буде 100 днів, куди пішли ті гроші, які держава виділяла на пораненим, які були поранені на нашому Майдані.
Це обласна рада.
До обласної ради. Дівчат, ви перед тим, як задавати запитання, ви спочатку розберіться і
Ну, от ми прийшли розібратися. Губернатор, в першу чергу, як керівник області, він має знати всі відповіді на всі питання.
А не тільки, що стосується обласної
Що в області робиться, а особливо, коли йдеться мова про такі великі кошти, які недоцільно
Допомога виділена була, нами це підтримано. Крім того, зараз виділено допомогу, вирішується питання для сім'ї загиблого нашого воїна з Дунаєвецького району. Так що в цьому плані
А в Добре, да.
А можна питання вам? Скажіть, будь ласка, дивіться, от я як заступник сьогодні, мені треба їхати на виїзний прийом в Нову Ушицю. Як ви бачите, яким чином я маю туди поїхати? Просто отак вашу думку.
Вибачте, але тут окремий легковий автомобіль представницького класу Є клас будь-який день тижня та час доби. Це ви вночі також збираєтеся виїжджати?
А якщо якась нагальна...
Тут прописано, яка може бути у вас вночі нагальна потреба.
Ні, ну, якщо, наприклад, сталася аварія в тому чи іншому районі, не дай
Не дай Бог.
Це прописується, якщо є
Боже.
Що прописується?
крайня ситуація, чи ще. Це прописується будь-який час тижня.
Вас зараз... Ні, вас, скажіть, будь ласка, у вас зараз є зауваження до голови чи до заступників, що десь нераціонально використовували?
Є зауваження. Чому такі кошти?
До цього часу у нас взагалі ми були обмежені в коштах. І ми користувалися своїм транспортом. Я, як Леонід Іванович, як голова, їздить за свої кошти на своєму автомобілі.
То для чого ці кошти
Додому, з дому.
От настав такий час, коли прийшло запитати таке запитання.
виділяються? В чому проблема?
От чому так?
Правильно,
Чому ви не
Тож вам
а вам
відмовилися?
пояснили,
Добре.
пояснювали.
тому що необхідно якийсь час десь виїхати на прийом громадян.
На це потрібно 160 тисяч, так?
На цілий рік, на всіх заступників.
На цілий рік.
На всіх заступників. Скільки у вас заступників є?
Три заступники.
Три заступники.
А що ви робите? От що ви робите?
А ви...
Що на ці гроші можна робити?
Прозвітуйте також разом
Я вожу автомобіль.
Ну порахуйте.
Ви що?
з Леонідом Івановичем на Майдані.
На бензин стільки йде, я цілий день їжджу на машині.
Звітуйте, що ви робили?
У мене є пропозиція. Давайте ми зараз вам закличемо сюди начальника відділу фінансово-господарської частини, і вона як фахівець вам розкаже по всіх.
Будь ласка. Да. Скільки йде в середньому на це?
Да, по всіх. І ми ще вам розкажемо в порівнянні з минулим роком, і ви тоді
160 тисяч, ви собі уявіть.
Да.
зразу зможете оцінити, чи тут є економія, чи нема. Добре, я з вашого дозволу, поки ви поспілкуєтеся, скажу, хай Людмила Миколаївна підійде.
Звісно, да, скажіть. От в мене питання на рахунок того,
Разом з документацією, а не просто на словах.
Звичайно.
що фактично ми з свого карману збираємо кошти, збираємо на тепловізори, збираємо на бронежилети, це все ми збираємо з свого карману, тобто ми забираємо свої сім'ї, ми працюємо на це, щоб допомогти Україні, допомогти армії.
Питань немає, буде документація. Перед тим, як як я можу збирати.
Фактично, да, власними зусиллями. Чому ви не відмовилися від цих от 160 тисяч, щоб перекинути туди і своїми силами добиратися в ці ваші екстрені моменти ситуації?
Я і так своїми силами добираюся.
То чому ви не відмовилися?
Я ж вам пояснюю, що я їжджу кожного дня, я їжджу на приватному автомобілі.
Хорошо, ви їздите на цьому, тоді куди йде 160 тисяч, якщо ви їм користуєтесь?
160 тисяч це забито на цілий день по певному коду класифікації
Ну ви ж на своїм автомобілі їздите.
Ну добре, які у вас нагальні питання зараз виникають, наприклад, по регіонах, по області?
видатках.
Дівчата, дівчата, ну ви що ви задаєте таке питання?
Ось які у вас нагальні питання?
Негайні питання, це ж адміністрація обласна. Про що ви
Ну добре,
Ну
Ну якщо
говорите?
як нагальні питання, якщо
адміністрація їздить на свої кошти, то куди 160 тисяч?
160 тисяч.
Я так і не розумію.
Нагальне питання. Зараз буде проходити похорон бійця 20 років ракетчика по вулиці Володимирській.
це...
Хто буде представлений від влади зараз? Там?
Ну, вже, мабуть, не
Від
Ви взагалі в курсі, що зараз буде відбуватися?
знаю, що там є. Ви в курсі, що зараз буде?
Зараз похорон буде.
Вас повідомили?
Нагальне питання. У мене пан Скоробогатий. От в мене зараз нагальне питання.
Є підрозділ, який координує
При чому тут це?
Як це при чому тут це?
діяльність силових структур.
Це нагальні питання, які є наразі.
При чому тут це?
Від влади, щоб подивитись, ну, якось в очі тим батькам, чи ну.
При чому тут це? Що ви говорите то?
У нас
Наразі то не потрібне, не нагально. Що для взагалі нагально?
Хто сказав не нагально? Що не нагально?
Та багато ми вже чули від пана Анатолія, що не нагально, недоцільно, не то. А 160 тисяч, вибачте мені, на сьогоднішній день просто пшикнути воздух. У мене є питання, я як водій, я вам чесне слово скажу, я їжджу кожен день, а інколи і вечором виїжджаю.
Зараз вам поясню.
Ми навіть і робили патрулювання з гаїшниками. Я вам скажу, 150 тисяч, извините мене, на що вони йдуть, вертольот чи що? Є вам от пропозиція автомобіль.
є, я віддаю, Леонід Іванович.
Будемо возити вас, якщо треба.
Чорний є класно, свій Мерседес.
Безкоштовно.
Мені нема куди на ньому їздити, я вам його віддаю.
Передайте ці кошти на армію. Закупіть щось, передайте.
160 тисяч перерахуйте на армію, будь ласка. Це, ну, це абсурд, Леонід Іванович.
На армію перераховуємо все, що можемо.
Перший квартал ще не закінчився, а
Нами
Леонід Іванович.
керівництво Хмельницької ОДА вибрало ліміт на поїздки.
зініційовано,
Ну.
Цікаво.
нами сформовано, ви ж знаєте, батальйон територіальної оборони.
Врізано кілометраж 20 тисяч кілометрів. Хіба ж так треба їздити?
Ось, ну, дивіться, Леонід Іванович, у нас запитання.
Юра, Юра.
От ви формуєте такі батальйони територіальної оборони. Дивіться, а ми
Це не ми формуємо, це згідно закону України про оборону і згідно указу президента.
Ну ви ж присутні, ви є присутніми там під час цих заходів.
Так.
Бо нам, ми коли приходимо сюди до вас, вас помічник Анатолій пояснює, що ми ніякого відношення взагалі до військ не маємо. Це Міністерство оборони. Це, слухайте, ви є представником в Хмельницькій області Верховного головнокомандуючого. Так? Ну є?
Так.
Тобто, то як